Українці, українки, усі наші захисники, наші захисниці. Сьогодні в нашій державі відзначаються два важливих професійних свята – День військово-морських сил України і День зенітних ракетних військ. Я щиро вітаю усіх захисників і захисниць України, які служать у цих військах. Вітаю усіх ветеранів флоту, усіх ветеранів-зенітників. Завдяки вашій службі і вашій хоробрості врятовані тисячі життів наших людей. Російські окупанти понесли дуже значні втрати і на морі, і в небі. Таких втрат у них не було протягом багатьох десятиліть. Ще раз дякую за службу. Головне завдання держави – зробити все, щоб у наших героїв, у наших воїнів з усіх родів військ було все, все необхідне для захисту держави, щоб була найсучасніша зброя. Це непросто, це вартує багатьох зусиль, це потребує численних переговорів, але ми забезпечимо таке постачання. Україна вийде на рівень, коли буде знівельована вогнева перевага окупантів. Ми не втрачаємо жодного дня, переконуємо наших партнерів, налагоджуємо нові зв'язки, використовуємо всі можливості – політичні, дипломатичні, інформаційні. Сьогодні російська армія вкотре жорстоко обстріляла Слов'янськ, Краматорськ, Харків з реактивної артилерії, системи «Смерч». Тільки в Слов'янську у списку загиблих вже шість людей, близько двадцяти поранені. Загинула дівчинка, звали її Єва. У серпні цього року їй би виповнилося десять років. Росія має достатньо смерчів, ураганів, градів, щоб знищувати в Україні місто за містом. Вони зібрали на Донбасі зараз найбільшу свою вогневу потугу. І вони можуть використовувати десятки тисяч артилерійських снарядів щодобово на одній ділянці фронту. Це реальність. Тому ми знищуємо потенціал окупантів день за днем. Прораховано, потужно. І, звичайно, отримані нами системи HIMARS та інша зброя від партнерів грають при цьому важливу роль. Не меншу роль грає і те, що ми бережемо життя наших воїнів, наших людей. Стіни ми відбудуємо, землю відвоюємо, а людей треба берегти понад усе. І якщо командування нашої армії і забирає людей з певних точок фронту, де ворог має найбільшу вогневу перевагу, зокрема це стосується і Лисичанську, це означає тільки одне, що ми повернемось завдяки нашій тактиці, завдяки нарощуванню постачання сучасної зброї.
Україна нічого не віддає. А коли хтось там в Москві щось доповідає про Луганську область, хай вони згадають свої доповіді та обіцянки перед двадцять четвертим лютого, в перші дні цього вторгнення, навесні і зараз. Хай вони реально оцінять, що вони мають за цей час і скільки вони за це заплатили. Бо теперішні їхні доповіді так само підуть прахом, як і тодішні. Поступово ми рухаємось вперед і на Харківщині, і в Херсонській області, і на морі. Зміїний тому гарний приклад. Буде день, коли те ж саме скажемо і про Донбас. Сьогодні Київ відвідав прем'єр-міністр Австралії. Історичний момент. І це дуже важливий візит. Австралія – одна з топових держав, якщо оцінювати рівень її підтримки. Ми вже отримали від неї значну оборонну допомогу. Сьогодні пан прем'єр-міністр анонсував новий пакет підтримки. Вдячний йому за це. Також Австралія посилить санкції проти Росії. Це результат нашої постійної активності, яка збільшує вартість для Росії цієї війни. Російська економіка опинилась в найбільшій кризі за останні п'ятдесят років. Світ відмовляється від зв'язків з Росією. Слова «обвал», «дефіцит» і «бідність» – це те, що буде описувати російське життя, поки ця держава хоче бути державою-терористом. Вони втратили більше тридцяти п'яти тисяч солдатів убитими. І це ще консервативна оцінка. І заради чого все це? Заради того, що божевільні пропагандисти показали десь в своїх ефірах російський або радянський прапор на руїнах. Іншої відповіді просто немає. Для всіх у світі, і я впевнений, для всіх недурних людей в самій же Росії, зрозуміло, що Україна переможе. Це лише питання часу. Це питання, на жаль, втрат, яких ми зазнаємо, передусім людей. Це питання сучасної зброї, яку ми маємо отримати і обов'язково отримаємо. Завтра конференція в Швейцарії, яка присвячена відбудові України. Сьогодні в Києві я зустрівся з президентом Міжнародного олімпійського комітету, і одна з його ініціатив – це скликання спеціальної конференції для збору коштів на відновлення української спортивної інфраструктури. Цих і багатьох інших міжнародних ініціатив просто не було би, якщо б світ сумнівався у нашій перемозі. Тому треба зосереджено працювати і надалі, боротись і бити окупантів, поки всю нашу країну не повернемо собі. Україна буде вільною. Я вдячний усім, хто захищає державу. Слава Україні!